Так, друзі, привіт! Будемо продовжувати дивитись книги. І ось така книга цікава. Ні, раз, ну, ні одного разу я її не зустрічав. Ось так. Правдинське видання вісімдесят дев'ятого року. Треба подивитись, що це. От, ну, цікаво. Так, далі дивимося із серії Ж З Л. І це книга про Бахтірьова. Ось так. Так, даної книги також в мене немає. Ж З Л я збираю. Все, що попадається, забираю. Так, далі дивіться. Детектив. Ось такий ось. Така серія також виходила. Так, це «Молода гвардія», тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Вам, друзі, я книги просто показую, як завжди, кому якась книга <clears throat> може приглянулась, будь ласка, пишіть. Номер в описі до каналу. Так, ну це цікава книга «Тайна трьох океанів». сімдесят перший рік. Цікава книга. Я зустрічав, їх повинно бути декілька. Там про Тихий океан, про... Так, це Готмедиздат, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Про який це саме? Ну, зараз дивитися не буду, але пам'ятаю, здається, що повинні бути про, про кожен океан. Ось виходила ось така ось як підбірка. Можливо, я помиляюсь. Ну, напишіть, будь ласка, хто знає. Так. Андре Моруа або «Життя Бальзака». Також є в мене, але не в такому виданні. Це якесь не молдавське? Ні. Дніпро. Так, чудово, що на українській мові я знайшов, у мене не було. Тепер буде. Ось так. Чудово. А ось це вже, друзі, якби таких книг побільше попалось, це вже серія цікавіша, вона ціниться, точно знаю, і мені самому цікаво її почитати. Вам скажу, що видавались тут дуже цікаві речі в даній серії. Ну, побачимо, одна це книга, чи будуть ще. Так. Так, спецнази, зрозуміло. Знову ось така книга, це якась трилогія чи що. Не знаю. Ось така. Так.
Гарно корінець оформлений. Так, видання «Художня література». Ось так. Так, далі йдуть знову такі ось книжечки. Дивіться, щось про Чорнобиль. Якась фітотерапія від радіації. Так, ще одна книга з цієї серії. Принцеса від оцеї від видавництва книжкового серіалу «Бідна Настя». Ось так. Так, ось така знову спецназ імператора. Далі знову СМЕРШ. Дивіться, це бібліотека «Юність» Буніна, «Жизнь Арсеньєва». Ну, я спілкувався з людиною, з якою я спілкуюсь. Він казав, що для нього найкращий роман. Ось Буніна саме. Ось він, ось так. Так, ви свої думки також пишіть, будь ласка. Так, дивіться, Астаф'єв, «Цар Риба». Ха-ха. Цікаво, вісімдесят сьомий рік. Так, СМЕРШі знов. Знову імператора спецназ. Так, оце вже цікавіше. Наукова фант... Так. Наукова фантастика, це вже цікавіше. вісімдесят сьомий рік. Чудова, чудова книга. Так. Так, дивіться, слово якесь і тут ось така ось книга. Так, Тургенєва взагалі не буду це. Так. Дивіться, цікаво. Що це таке? Видавництво «Наша книгарня». А, це про видатних. Щось тут фізика, Арістотель. Про фізиків. Ну, цікаво. Титул польського оригінала. Перевидання якесь польського видання. Так, це про хіміків. Ось знайшов. Це про хіміків. Ну, чудова книга.
Так, далі дивимось. Ось така ось. Ось така ось, господи. Макулатура. Це макулатура, друзі. А ось це не макулатура. Це е, Григорій Тютюнник, Вир. Оце не макулатура. Чудово, забираю. Недавно я відправляв людині. Кому потрібно, звертайтесь, будь ласка. Так. Томас Гарді. Чудово. Дон Кіхот. Перша книга. У мене, до речі, я оце показував вам Дон Кіхота. То не мій Дон Кіхот. У мене взагалі Дон Кіхот перший і другий том в різних виданнях. Ну, не знайшов я ще в одному виданні два тома. Ну, так буває, що зробиш. Але щоб мати, в мене хоч так уже є. Так, це серія «Стрілочка», така, лук оцей. Так, нема в мене саме цього роману. Так, зараз підготовлю деяку кількість книг і продовжимо. Так, продовжуємо. Дивіться, що попалося серед цього такого. Е, ну, багато сьогодні такої літератури не дуже. Ну, показую все. Так, видавництво «Дитяча література», дивіться. сімдесят четвертий рік, як це оформлено. Так, малюнки Каліновського. Цікава книга. Цікава, дивіться, як оформлено гарно. Видавництво «Дитяча література». Також ось книга, це справжня знахідка, друзі. Чорновіл. І вперше в Україні видавалось. дев'яносто перший рік. Чудово, це знахідка просто дуже гарна. Передивлюсь, почитаю, цікаво. Так, далі. Гоголя, дивіться, Тарас Бульба. Історичного роману. шістдесят четвертий рік. шістдесят четвертий, навіть ілюстрації присутні. Ось таке простеньке видання Тараса Бульби. Так. Це знову бібліотека радянського роману. Ось така ось книга, такий ось автор. Не знаю, хто це такий. Ви як знаєте, підказуйте. Так. Е, моя жизнь... Так, така книга мені попадалась, але в іншому виданні.
Це видавництво «Мистецтво», Київ. Ось так. Різнопланова сьогодні широкого плану література. Так, дитяча література. Видання сімдесятого року. <clears throat> Ось таке видання. Ну, не попадалось мені ще такого видання. Так, знову ка еска. Тут, я так зрозумів, значна кількість. Так, це у нас Чарльз Діккенс і Великі сподівання його. Чарльз Діккенс. Будь ласка. Так. Знову цей спецназ. Зрозуміло. Островського п'єси в ка ески. Що це таке? Ян Крос. Імператорський безумець. Ось так. Переклад з естонського. тридцять тисяч. Трошки він хоче розсипатися, але можна підклеїти. Ну, потрібно подивитись, що це. Так. Далі дивіться, Шекспіра трагедії в ка ески. Агата Крісті. Виходив такий детектив і політика, вісімдесяті, дев'яності початок. Так. Один, два. Так, дивіться. Такі ось по справочник по лікарському харчуванню для дітей в радянські часи. вісімдесят четвертий рік. Видавництво «Медицина». Так, а це такі ось путівники виходили. У мене якийсь там є якогось міста. Я завжди путівники забираю. Чудово. Видавництво «Мистецтво», будь ласка. Так, далі. Друга чи перша книга «Угрюм ріки». Що це таке? Видавництво «Дитяча література». Москов'яні якісь. Історич-, історична повість, сімдесят п'ятий блок. Не знаю, не зустрічав я такої книги. Так, тут дивіться, таке широкоформатне видання, це з енциклопедії. Е, так.
Юного глядача. Це щось зв'язане з кіно. Так. Це про кіно. Театр, кіно, цирк, естрада, телебачення. Ось так. Це ціла серія виходила, їх виходило багато. У мене якісь є. Ось даний не пам'ятаю, чи є. Здається, саме про кіно немає. Так. Знову ось таке щось. Так. Це, дивіться, юридичний енциклопедичний словник. Такого ще не попадалось. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Хтось мені із глядачів казав, що якщо щось попадеться по юриспруденції, про криміналістиці, то з задоволенням придбаю. Мабуть, заберу. Можливо, знадобиться ще комусь дана книга. Побачу. Так. Так, операція Степний ба... Е, Степний баранчик. Ганс Вібе. Ось так. Так, далі Анна Кареніна. Як закалялась сталь. Далі Карамзін. Ось така КС-ка. Так, далі щось. Так, англомовне щось. Париж. Ну, такі речі я також забираю, друзі. Так. Айвенго Вальтера Скотта. Чехова п'єси в КС-ки. Так, ще одна книга знову ось ця серія якась була. Так, о, дивіться, оце дуже чудова знахідка Похльобкіна. Це такий класик кулінарної справи. Саме по написанню книг, я хочу сказати, що його кні- книги ціняться. Ось такий ось словничок, чудова знахідка. Оба. Так, ноги вже затерпли. Так. Генріх Ман, дивіться. Вірноподданий і новели в КС-ки. Далі. Томас Гарді. Також в КС-ки. Такий, бачите. Олександр Крон. Капітан дальнього плавання. Ось так. Будь-що попадається. Цікаво.
Видавництво «Думка». Вони видавали гарні речі. Хай буде, подивлюсь. Так, поїхали. КС-ки. Шарль де Кастер попадалась мені неодноразово також. Лермонтов і Гоголь «Мертві душі». Також часта знахідка. От, так, це, мабуть, якийсь біблі... Біб... Так, новий заповіт. Так, дивимось. Толстого в КС-ки. Саме, до речі, в такому я і колись і читав її. Так. Батькам про дитяче харчування. Ось така ось книжечка. Ух ти! Якби був комплект. Плутарх, друзі. Якби був, якби ж був перший том, як мені хочеться, щоб він був. Оце чудова знахідка. Так. Ось такі речі також забираю. Різні технічні. Недорого вони коштують. Я їх продаю там по гривню по п'ятдесят, щоб все було доступно. Ось так. Так, Плутарх мене здивував. Так, дивимось. Так, це Астрахань, також путівник такий. Далі Ніжин. Цікаво, також гарний путівник. Чудово. Це що таке? Щось таке? О, цікаво. Також путівник. Чудово. Глухов, Чернігов. Клас. Це гарна знахідка. Так. Далі. Угу. Ось така. Здається, фільм такий був. Так, далі. Що це таке? О, дивіться, загадка Перл-Харбора. Цікаво. Планета людей. О! Оце знахідка. Юрію Стадничуку привіт, якщо він дивиться. Я зразу згадав, як він розказував про дану книгу. Клас. Взагалі чудово. Так, і Перл Харбор, звісно, також цікаво. Видавництво «Наука».
Гарні книги пішли, ви бачите, і путівнички чудові. Так, подвиг на Курилах, на Курильських островах. Далі КСочка знову Анни Кареніної, якийсь том. Так, поїхали далі. Бальзака, ну, часта знахідка, дивіться, і Рибакова Кортик, бронзова. Саме в такому виданні я також читав. От, далі. Отаку я продавав книгу. Ось так. Повернулась вона знову до мене. Хай буде. Це на географічну тему цікаво. І слово о полку Ігоревому в такому простенькому виданні КСочці. Так, далі дивимося. Підготовлю я зараз деяку кількість книг, друзі, але дивлюсь по часові, що, можливо, далі буде нове відео, ще третє. Добре, тоді далі буде.